Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Планета Земля. Подивіться на небо, а уявіть, як це подорожувати у космосі. Там далеко-далеко літають мільйони планет, зірок, комет. А ось і наша рідна планета. Скажіть, дітки, як називається наша планета? Так, Земля. А як ви думаєте, чому нашу Землю називають дочкою Сонця? Напевно, тому, що вона крутиться навколо Сонця. Як ви думаєте, як можна тоді назвати Сонце для нашої планети? Напевно, мама. А батько – це, напевно, сам Всесвіт, величезний простір, де це все існує. У ньому зорі, планети, галактики, і серед них наша Земля. Вона унікальна, бо тут є життя. А як ви думаєте, із чого складається наша планета? Я вам пропоную зараз послухати вірш «Планета Земля». Тепер мені Землю цікаво вивчати, і виникли в мене питання свої. Про нашу планету я все хочу знати. Відкрийте, будь ласка, секрети її. Земля має форму кулясту, знайому. Всередині жар, наче сонце горить. Там всі речовини у стані рідкому, і все це в ядрі безперервно кипить. Тверда оболонка його огортає, або літосфера навколо ядра. Частина, що зверху її покриває, на нашій планеті земна є кора. В корі є западини дуже глибокі, там води озер, океанів, морів. На материках є ще й гори високі, великих багато й малих островів. А де ми живемо, дозвольте спитати, бо сумніви є до цієї пори. Людина і звірі, жуки і пернаті живуть на поверхні земної кори. Тут люди вирощують різні рослини і плавають в морі, у небо летять. Корисні копалини є на глибинах, і людям їх треба для себе дістать. Та нас на поверхні чека небезпека, з земною корою пов'язане все. З вулканів розноситься попіл далеко, не раз землетрус нашу землю трясе. Розплавлена лава, що магмою зветься, нестримно із жерла вулкана летить. По схилах гори аж в долину несеться, спалити все може і знищити вмить. А суші поверхня і дно на глибинах подібні, скажіть ви, будь ласка, мені. Подібні рельєфи усюди, дитино, й гори й рівнини на суші й на дні.
Я мрію, щоб ви мені розказали, які у земної кори складники. Поглянь, це породи гірські мінерали, це глина в яру та каміння й піски. А що таке ґрунт? Чи гірська це порода? Ні-ні, на породі ніщо не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа, і це на планеті руно золоте. А чому це так? І відмінність у чому? В ґрунтах речовини поживні всі є, волога й повітря у ґрунті м'якому, і кожна рослина вживає своє. А хто, крім рослин, у ґрунтах проживає? Це гарна домівка тваринам дрібним, черв'як там, і мишка, і кріт хатку має, личинки й жуки також селяться в нім. Я прошу вас дуже мені розказати, корисні копалини, що це таке? Це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке. Вони залягають на різних глибинах, хоч дещо у нас під ногами лежить. Без них обійтися не може людина, без деяких просто не зможе прожить. А що з них уміє людина робити? Без чого у світі нам не обійтись? Без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цього придивись. Людина метали з руди виплавляє, з металу будує мости й літаки, вугіллям і торфом свій дім зігріває, а з нафти горюче і мастила тривкі. Усе научилась робити людина, хоч доля людей на землі непроста. Пісок під ногами, граніт є і глина, тому ми будуємо красиві міста. Я щиро вам вдячний і дуже щасливий. Про нашу планету все буду я вчить. Земля, наче казка, замріяне диво, круг сонця у космосі чорнім летить. А тепер, дітки, дайте відповіді на запитання. Скажіть, будь ласка, що знаходиться всередині нашої планети? Так, у середині Землі рідке ядро, яке дуже гаряче, а навколо нього тверда оболонка, земна кора. А які водні ресурси має наша планета? Так, океани, моря, озера, річки. А із чого складається суша? Вірно, дітки, із материків, гір, рівнин, островів. А чи знаєте ви, який холодний материк на планеті Земля? Правильно, дітки, це Антарктида. А що люди роблять на планеті Земля?
Вірно, малята, вони вирощують рослини, добувають корисні копалини, будують міста, літають у небо, живуть і працюють. А чи є небезпеки на поверхні землі? Вірно, є вулкани, землетруси, розплавлена лава, яка називається магма. Вони можуть знищити все на своєму шляху. Молодці, дітки, ви правильно відповіли на всі запитання. І в кінці заняття давайте подумаємо і скажемо, за що ми любимо нашу планету. Починайте речення зі слів. Я люблю планету Земля за те, що... За те, що вона красива, на ній живуть тварини, за те, що я тут живу, за те, що на ній є квіти, є море, є мої друзі. Наша планета найкраща, і ми повинні її любити, берегти і допомагати природі, адже іншої такої планети більше немає. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!